Неймовірно смачні м'ясні котлети із манкою, і ззовні із апетитною скоринкою, а усередині соковиті, ніжні, смачні. Приготуємо м'ясні котлети із манкою разом. Щоб котлети були соковиті, то ми беремо різне м'ясо. У нас сьогодні курятина та свинина. Крім м'яса потрібно взяти ще ось такі інгредієнти. Сьогодні котлети будемо робити з манкою. Хліб розмочуємо у воді чи в молоці і разом із м'ясом та овочами перекрутимо через м'ясорубку. Через п'ять хвилин хліб відтиснемо від рідини, а цибулю й часник можна натерти на терці. Приготуємо фарш. Спочатку через м'ясорубку пропускаємо м'ясо, а тоді овочі та хліб. У чашу додаємо чорний мелений перець, додаємо сіль, яйце та манку. Сьогодні готуємо котлети із манкою. Все додали у чашу і ретельно змішуємо, перемішуємо та ще й м'ясо разів двадцять відіб'ємо. Відіб'ємо м'ясо і залишимо в холодильнику. Нехай воно хвилин двадцять-тридцять постоїть у холодильнику. Нехай м'ясо насититься усіма смаками. Швидко час минув. Будемо вже формувати котлети, а панірувати їх будемо у манці та у панірувальних сухарях. Пропорції беремо один до одного. Мокрими руками виплескуємо котлети будь-якої форми та величини і вже розігріваємо сковороду. Запаніруємо ці котлети. Частину котлет заморозимо, а одну частинку посмажимо на сковороді. Приготуємо м'ясні котлети із манкою разом. Котлетки викладаємо у розігріту олію, у розігріту сковороду і олії наливаємо достатньо. І так смажимо котлети з двох сторін до золотавого кольору. Смажимо їх на помірному вогні.
Смажимо котлетки з двох сторін до золотавого кольору, а зі сторони на сторону будемо перевертати їх двічі. Так котлетки гарно просмажаться усередині. Котлетки ще на сковороді, а вже так апетитно пахнуть, аж у сусідів слинка тече. Ще раз перевернули котлетки і накриваємо їх кришкою. Нехай ще просмажаться хвилин п'ять на малому вогні під кришкою. До столу котлети подаємо ще гарячі, хоч смачні вони і охолоджені. А з чим подати таку смакоту? А до будь-якого гарніру. Смачні такі котлети із соусом. Гарно просмажилися котлети з усіх сторін. Ви так смачно котлети ще не готували. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ах же й смакота! М-м-м, це просто не котлети, а космос. Такі котлети смакують усім, і дорослим, і дітям. Смачного! Їмо такі котлети, ще й добавки просимо.